Цього почати. <плум> ти обрав дуже небезпечний <плум> шлях. А ми раніше ті <плум> шляхи обирали. Але <плум> це <плум> твій ризик. І я приймаю <плум> його. Ти не на моєму місці. Я віддаю на благодійність, плачу податки. Пригадаймо <плум> те, що я поставив <плум> тебе туди, <плум> де ти сьогодні є. Це завдяки мені. Пане гарний <плум> громадянин. Ти хочеш бути таким, як вони Ти <плум> взагалі не такий. Ця країна їхня. Вони більші гангстери, ніж ми могли колись бути. Хочеться бути трошки всередині, трошки зовні, а ще трохи рекетиром. Так воно не працює. Ти або у справі, або виходиш. Ви мали бачити, хто стріляв у вас. Чоловік прийняв кулю у свого бота. Ви виросли разом. Френк часом забуває про своє коріння, а ти все більше злітаєш з ручки. Переконайся, що він мертвий. Я не хотів галасувати, це ж блядська рушниця. Що буде далі? Я вийду на пенсію. Треба знайти спосіб позбутися цього всього. Тільки ти і я ми єдина сім'я. Він замислив щастя. Кажу тобі, він не наважиться. Ти звідки знаєш?